Володимир-Волинська птахофабрика попала на 10 мільйонів гривень. Саме на таку суму податкова виписала грошових зобов'язань підприємству. Зараз птахофабрика оскаржує у суді такі приписи.
Судяться за 10 мільйонів гривень. Саме на таку суму фінансових зобов'язань наклала Державна податкова служба Західного міжрегіонального управління на Володимир-Волинську птахофабрику. Підприємство ж вимагає скасувати податкове рішення, яке винесли ще 20 жовтня 2021 року.
Документальна позапланова перевірка товариства, за результатами якої відповідачем був складений акт, і в цьому акті були викладені висновки. Вважаємо, що висновки податкового органу, які викладені в тому акті щодо безтоварності господарських операцій між товариством та його контрагентами, не підтверджуються належними доказами та спростовуються фактичними обставинами справи.
Перш за все, юрист птахофабрики наголошує на тому, що перевірку, внаслідок якої наклали фінансові санкції, здійснювали незаконно. Як ми зрозуміли, мова йде про те, що птахофабрика неналежно відобразила певні фінансові операції з іншими суб'єктами господарювання.
Податковий кодекс і законодавство дозволяє платнику податків у випадку, якщо він не згідний з проведенням перевірки, дозволяє не допустити працівників податкового органу до перевірки, ну, оскільки були такі моменти, або в подальшому це була виїзна перевірка, тобто працівники були допущені до проведення перевірки, документи первинні їм надалися, або у випадку в подальшому оскаржити цей наказ на проведення перевірки.
Які саме порушення знайшли податківці, зрозуміти тяжко, тим паче, що представник Володимир-Волинської птахофабрики говорити на цю тему не вельми хоче.
Нам виписали грошове зобов'язання, яке підтверджується податковим повідомленням рішення на суму 10 мільйонів 339 тисяч 172 гривні.
Коротко про порушення, які вам інкримінує податкова.
Коротко про порушення, все є в матеріалах справи. Давайте дочекаємося розгляду цієї справи і коментувати це наразі я зараз вже втомлений, я годину був у судовому засіданні, тому для вас, вибачте, все це буде пізніше.
Зазначимо, що з Володимир-Волинською птахофабрикою ми знайомі давно і дуже добре, адже навколо цього підприємства 4 роки тому виник екологічний скандал. Адже відходи птахофабрики утилізовували Дивним чином все зливалося у відстійник, який розміщений за містом фактично впритул до людських городів і паїв. Після того, як місцеві люди відзняли та опублікували в соціальній мережі відео, як з труби в Червоне озеро лється червона речовина, ми поїхали на місце події, де виявили кілька озер з відходами. Завбачливі підприємці на той час уже встигли підправити ситуацію, загородивши ці відстійники величезним парканом і прикривши дерев'яними настилами труби, які проведені від птахофабрики до зливів. З огляду на те, яку шкоду наносять такі підприємства довкіллю, буде доволі цікаво, наскільки чесно вони працюють. Тому і надалі слідкуватимемо за діяльністю цієї птахофабрики. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.